Всім доброго дня! Ми з вами продовжуємо розглядати тему множення звичайних дробів. І сьогодні будемо говорити про множення мішаних чисел. І розв'яжемо номер триста тринадцять, перше, третє, сьоме, восьме завдання. Якщо ви читали підручник, можливо, хтось читав пункт одинадцятий, то в підручнику пропонують, якщо ми натуральне число множимо на мішане, використати розподільну властивість, тобто натуральне число помножити на цілу частину і натуральне число помножити на дробову і додати ці результати. Але я вам пропоную використовувати, якщо один з множників є мішаним числом, немає значення, яким є другий множник, неправильний дріб перетворювати, мішане число перетворювати на неправильний дріб, тому що, щоб ви не плутались. Тому що для того, щоб мішане число помножити на звичайний дріб, мішане треба перетворити на неправильний дріб. Щоб помножити два мішаних числа, їх треба перетворити на неправильний дріб. Тобто, щоб у вас не було плутанини. Якщо один з множників мішане число, мішане число записуємо неправильним дробом. Отже, натуральне число, ми про це говорили на минулому уроці, ми його записуємо дробом зі знаменником одиниця п'ять перших. Для того, щоб неправильний дріб, записа... мішане число, перепрошую, записати у вигляді неправильного дробу, пам'ятаєте, ми з вами знаменник множимо на цілу частину і результат додаємо до чисельника. І записуємо результат в чисельнику. п'ять множимо на чотири – двадцять, додаємо два – двадцять два. Знаменник залишається той же. І далі, спираючись на правила множення звичайних дробів, в чисельнику записуємо добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Множник один можна не писати, він на що, ні на що не впливає. Далі наступний крок – скорочення. Я про це говорила наступного уроку. Обов'язково показуємо процес скорочення. І так, ми бачимо однакові множники в чисельнику і знаменнику п'ять, отже, можемо скоротити даний дріб на п'ять. Так як в знаменнику після скорочення залишилася одиниця, це означає, що наш результат буде числом натуральним, тобто просто двадцять два. Так, третій приклад.
А чотири сьомих, звичайний дріб, множимо на мішане число дві цілих п'ять восьмих. Дивіться, я вам пропоную для прискорення одразу пишемо дробову риску. І так, перший дріб чотири сьомих. Так, ставимо одразу знаки множення і в чисельнику, і в знаменнику. Знаменник вісім можемо одразу написати, він не зміниться. А мішане число перетворюємо на неправильний дріб. вісім множимо на два – шістнадцять, шістнадцять додаємо п'ять – двадцять один. І це буде чисельник нашого нового дробу. Приступаємо до скорочення. Можемо скоротити даний дріб на чотири. Множники чотири і вісім мають спільний дільник чотири. сім і двадцять один можемо скоротити на сім. В результаті ми отримали дріб три других. Будьте уважними. Це дріб неправильний, тому його треба перетворити на мішане число. Чисельник ділимо на знаменник, три ділимо на два. Це буде один. Остачу одиничку пишемо чисельником, знаменник залишився той же. Так. Сьомий приклад. Ви бачите, я відступаю багато клітиночок, тому що для того, щоб при скороченні в мене було місце, де писати нові множники, які утворюються. Тому те ж саме робіть, нехай краще буде більше місця між строчками. Так, сьомий. шість цілих дві третіх ми маємо помножити на три цілих три п'ятих. Обидва множники мішані числа. Одразу теж пишемо подовжену дробову риску. Перетворюємо перший множник на неправильний дріб. три множимо на шість – вісімнадцять, додаємо два – двадцять. І так, наш перший дріб двадцять третіх. І так, ставимо знак множення і в чисельнику, і в знаменнику. Знаменник можемо одразу написати п'ять, тому що він не зміниться. п'ять множимо на три – п'ятнадцять і додаємо три – вісімнадцять. І так, даний дріб можемо скоротити на п'ять, тому що множники двадцять і п'ять мають спільний дільник п'ять. Можемо скоротити на три, тому що множники три і вісімнадцять мають спільний дільник три. В знаменнику у нас залишились лише множники одиниця. Це говорить про те, що результат буде числом натуральним. чотири множимо на шість – двадцять чотири. Так, і восьмий приклад. Нам треба мішане число одна ціла дві п'ятих до квадрату піднести.
Ми вже з вами говорили, що квадрат – це особливий випадок множення. Тому, а ми з вами тільки що сказали, для того, щоб помножити мішані числа, мішане число треба перетворити на неправильний дріб. Тому перше, що ми робимо, перетворюємо дане мішане число на неправильний дріб. п'ять множимо на один – п'ять, п'ять додаємо два – сім. сім п'ятих в квадраті. Для того, щоб це обчислити, ми маємо знайти добуток двох однакових множників. Також ми з вами говорили, що при обчисленні квадрата або куба <clears throat> дроби скорочуватись, скорочуватись не будуть. Тому одразу знаходимо добуток, виконуємо дію сім на сім – сорок дев'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Звертаємо увагу, це дріб неправильний. <clears throat> Перетворюємо на мішане число. Це у нас з вами буде одна ціла сорок, так, сорок чотири, правильно, сорок чотири двадцять п'ятих. Так, правильно я обчислила? Якщо буде два рази по двадцять п'ять, це б у нас було п'ятдесят, але нам трошечки не вистачило. Так, що, стоп, двадцять чотири, чого ж сорок чотири? Сама дивлюся, думаю, щось не те написала. Так, двадцять чотири двадцять п'ятих. Все. Треба бути уважними. Так, добре. Наступний номер триста п'ятнадцять. В номері триста п'ятнадцять ми з вами розв'яжемо другий і четвер-, другий і четвертий приклади. І так, у нас завдання наступне. Інструкція до виконання є. Замініть десятковий дріб звичайним і виконайте множення. І так, переписуємо спочатку наш приклад дві дев'ятих помножити на нуль цілих вісімнадцять сотих. І так, звичайний дріб переписуємо, а десятковий замінюємо звичайним дробом. Як читаємо, так і пишемо. вісімнадцять сотих. Все, виконуємо дію. В чисельнику записуємо добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Скорочуємо. Можемо скоротити на два, тому що множники два і сто мають спільний дільник два. Можемо скоротити на дев'ять, тому що дев'ять і вісімнадцять мають спільний дільник дев'ять. Але будьте уважними, після скорочення подивіться на множники, які залишилися. два і п'ятдесят. Вони теж мають спільний дільник два, тому скорочуємо ще на два.
І остаточно знаходимо добуток. В чисельнику буде одиниця, в знаменнику двадцять п'ять. Обов'язково перевіряйте, результат має бути дробом нескоротним. Так, четвертий приклад. три цілих три четвертих нам треба помножити на одну цілу дві десятих. Так, мішане число одразу перетворюємо на неправильний дріб. чотири множимо на три на цілу частину дванадцять і додаємо до чисельника п'ятнадцять четвертих. одна ціла дві десятих як читаємо, так і пишемо. Так, переписуємо перший дріб і одну цілу дві десятих також перетворюємо на неправильний дріб. десять множимо на один – десять і додати два – дванадцять. Знаменник залишився той же. Можемо скоротити на чотири, тому що множники чотири і дванадцять мають спільний дільник чотири. п'ятнадцять і десять можемо скоротити, дріб можемо скоротити на п'ять, тому що множники п'ятнадцять і десять мають спільний дільник п'ять. Так, все. Нові множники не мають спільних дільників, знаходимо добуток. три множимо на три – дев'ять, в знаменнику два. Це неправильний дріб перетворюємо на мішане число. дев'ять поділимо, поділимо на два буде чотири, остача одиниця і в знаменнику два. Вийшло чотири цілих одна друга. Наступний номер триста дев'ятнадцять. Розв'яжемо перше і третє завдання. А у нас наступна вказівочка є. Нам треба обчислити, використовуючи розподільну властивість множення. В п'ятому класі ми вивчали, але трошечки, можливо, підзабули. Зараз нагадаю. Отже, розподільна властивість множення дозволяє нам множник, в нашому випадку дванадцять, множити на суму або різницю чисел. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами це робили так, множник і показували стрілочками. Ми будемо множити на кожне число, яке стоїть в дужках. Запишемо це так детально. Тобто дванадцять будемо множити на два, далі стоїть знак мінус. І потім цей же множник дванадцять будемо множити на одну четверту. Все, далі виконуємо дію. дванадцять множимо на два – двадцять чотири мінус. Для того, щоб дванадцять помножити на одну четверту, дванадцять запишемо як дванадцять перших.
Множимо на одну четверту, дріб скорочуємо на чотири. В результаті отримаємо двадцять чотири мінус три. В знаменнику у нас утворилися множники одиничка, тобто результат число натуральне. двадцять чотири віднімаємо три, двадцять один. Так, третій приклад. О, так. Ага, о, я не з того почала. Першим записала третій. Так, ну нічого, зараз зробимо навпаки. Так, давайте виправимо. Так, подивилася. Так, нам треба натуральне число шість помножити на мішане число дві цілих одна третя. Ви скажете, а де ж тут розподільна властивість, нема ніякої суми. Але якщо ми з вами згадаємо, мішане число між цілою і дробовою частиною можна поставити знак плюс. І тоді наш добуток якраз і перетворюється на приклад номер три, да? Ну, аналогічний. І таким чином розподільна властивість буде працювати ось таким образом. Це те, про що я вам говорила на початку уроку, що в підручнику є вказівочка, що якщо ми множимо мішане число на натуральне, то ми можемо натуральне число множити на цілу частину окремо і на дробову, потім додавати. Але я вам не раджу так робити. Так, шість множимо на два – дванадцять. Додати. Я одразу напишу під спільну дробову риску натуральне число шість як шість перших і множимо на одну третю. Можемо, так, можемо скоротити на три. Так, і у нас виходить дванадцять додати два. В результаті вийшло чотирнадцять. Але в даному номері ми зробили е, таким чином, тому що в нас інформація, у нас така вказівка. Ми використали розподільну властивість. Так, добре. І наступний номер у нас е, номер триста двадцять сім. В цьому номері ми розв'яжемо перше, третє, четверте і п'яте завдання. Отже, в першому завданні нам треба знайти добуток трьох множників. Зрозуміло, можна використати сполучну властивість, але ми все рівно запишемо так, як це добуток. Ми запишемо всі три множники під спільну дробову рисочку і будемо їх скорочувати. І так, вісімнадцять двадцять п'ятих переписали, помножити. Мішане число перетворюємо на неправильний дріб. У нас майже був такий дріб три цілих три четвертих. чотири множимо на три – дванадцять і додаємо п'ять – п'ятнадцять четвертих. І вісім дев'ятих переписуємо.
Приступаємо до скорочення. Даний дріб можемо скоротити на дев'ять, тому що вісімнадцять і дев'ять мають спільний дільник дев'ять. Можемо скоротити на чотири, тому що чотири і вісім мають спільний дільник чотири. Можемо скоротити на п'ять, тому що п'ятнадцять і двадцять п'ять мають спільний дільник п'ять. Так, пам'ятайте, коли ми говоримо, що ми скорочуємо на п'ять, то, то це означає, що ми ділимо на п'ять чисельник і знаменник, а якщо конкретно говорити, в, в, конкретні множники ділимо. Так, все. В чисельнику знаменнику більше нема чисел, які б мали спільні дільники. Знаходимо добуток. два множимо на два і множимо на три, це у нас буде дванадцять п'ятих. Це дріб неправильний, виділяємо цілу частину. дві цілих дві п'ятих. Так, третій приклад. Так, дві цілих три сьомих. А ось вже цей приклад має трошечки інший вигляд. Так, нам треба знайти суму добутків. І якщо уважно подивитись на ці добутки, ми бачимо однаковий множник. А ми з вами вчора спрощували вирази такого типу. Якщо є однаковий множник, навіщо його писати двічі? Виносимо його за дужки. А в дужках у нас залишаються ті доданки, які ми не підкреслили, разом із знаком. І дивіться, в дужках нам треба знайти суму мішаних чисел, але знаменники дробових частин однакові, тобто без проблем можемо знаходити суму. Цілу частину додаємо до цілої, два додати один буде три. три сьомих додаємо до чотирьох сьомих, це сім сьомих, неправильний дріб, який дорівнює одиниці. Тобто, врешті-решт, у нас в дужках ми отримаємо число чотири. І нам треба знайти добуток. Натуральне число чотири, приписуємо знаменник одиничку і виконуємо множення. Скорочуємо цей дріб на чотири, отримаємо три других. Це дріб неправильний. Виділяємо цілу частину, ділимо чисельник на знаменник. Так, ідемо далі, четвертий приклад. Схожий на попередній. Записуємо і уважно дивимось, який спільний. Так, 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 не туди подивилася.
Який спільний множник мають зменшуване і від'ємник? Так. До речі, винесення спільного множника за дужки – це теж вплив розподільної властивості. Ось він, спільний множник одна ціла чотири п'ятих. Ми виносимо його за дужки. В дужках залишається дев'ять цілих дві дев'ятих мінус чотири цілих дві дев'ятих. І у нас з вами знов, бачите, знаменники однакові. Враховуючи, що будемо виконувати дію множення, мішане число перетворимо на неправильний дріб. п'ять множимо на один – п'ять і додаємо чотири. дев'ять п'ятих помножити. дев'ять мінус чотири – це у нас буде п'ять цілих, а дробові частини у нас при відніманні нуль отримаємо. І я одразу запишу дробом п'ять перших. До речі, можемо продовжити дробову рисочку, щоб не переписувати, і записати добуток одразу. І так, однакові множники – це добра підказочка, яка говорить, що на це число можна скоротити даний дріб. В результаті ми отримали натуральне число дев'ять. Так, і залишився нам останній п'ятий приклад. Він такого ж самого змісту. одна ціла дві третіх помножити на сім цілих вісім десятих, додати дві третіх, помножити на сім цілих вісім десятих і відняти одну третю, помножити на сім цілих вісім десятих. Всі побачили спільний множник. Будь ласка, зробіть це завдання далі самостійно, виносимо цей спільний множник, запишіть, що залишається в дужках, у нас знов-таки знаменники однакові. Закінчіть виконання даного завдання самостійно. І останній номер триста двадцять дев'ять, друге завдання. Нам треба спростити вираз і знайти його значення. Тобто два, дві дії маємо зробити. І так, почнемо зі спрощення. Тобто, що ми з вами маємо, можемо зробити? Ми тільки що в попередньому номері вже це робили. Ми бачимо, що у всіх наших виразів є спільний множник y. Винесемо його за дужки. В дужках залишається п'ять дев'ятих мінус одна третя додати п'ять вісімнадцятих.
Ми маємо виконати дію в дужках. Для цього нам необхідно, необхідно знайти спільний знаменник. Сподіваюсь, всі здогадалися, що спільним знаменником буде число вісімнадцять, тому що це найбільший знаменник і він ділиться на всі інші. Визначаємо додаткові множники. Ось тут в дужках записуємо. Новий знаменник вісімнадцять ділимо на старий дев'ять. До першого дробу додатковий множник два, вісімнадцять ділимо на три – шість. Третьому дробу не потрібен додатковий множник, там вже є знаменник вісімнадцять. Пам'ятаємо, що додатковий множник ми визначили для того, щоб на нього помножити чисельник, тому що знаменник новий вже є. п'ять множимо на два – десять, один на шість – шість і додаємо п'ять. десять віднімаємо шість – чотири, додаємо п'ять – дев'ять, дев'ять вісімнадцятих, множник y пишемо останнім. А цей дріб можна скоротити на дев'ять. Так, вісімнадцять на дев'ять – два. І у нас виходить одна друга y. Першу частину завдання ми виконали. Ми скорот-, спростили даний вираз. Далі нам приступаємо до обчислення. Обов'язково пишемо. Якщо y дорівнює сім цілих одна третя, то одна друга y, зверніть увагу, якщо у нас є буквений множник, ми його пишемо на рівні із дробовою рискою. І так залишається підставити замість множника y сім цілих одну третю. Будь ласка, закінчіть це завдання самостійно, обчисліть даний добуток.